Пише мені Юлія. Кирило, в мене дуже сильний страх помилок. Прям тремчу кожен раз, боюся щось не так сказати, боюся, що на мене подивляться і подумають, що я безграмотна. Як уникати помилок при вивченні англійської мови? А ви, Юлія, вибачте, але ніколи в житті нічого не робили без помилок з першого разу. І ніколи нічого не зробите без помилок з першого разу. Як я, як всі глядачі, які зараз це дивляться, як і будь-яка абсолютно нормальна людина на цій планеті. Ніколи нічого ми з вами не зробили в житті з першого разу. Ми ніколи не ходимо з першого разу, коли малі. Нам треба мільйон разів впасти перед тим, як зробити хоч один крок. Нам треба мільйон разів поагукати, щоб сказати перше слово. Нам треба мільйон разів щось написати, щоб якісь палички, щоб першу літеру взагалі написати. І ми ніколи не говоримо, не пишемо, не розуміємо на слух нічого з першого разу. Ми ніколи на велосипеді з першого разу не поїдемо. І якщо ми це беремо за базу, звідси легко плясати. Ми уявляємо ось таким наш шлях. Окей, тоді ми заздалегідь знаємо і закладаємо, що ця частина цього шляху буде ось така. З неправильними якимись словами, неправильними діями, з помилками, і потім ми оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп і вирівняємося. Окей, якщо заздалегідь ми знаємо, що прийдеться пройти ось цей от шлях жорстких помилок якихось, нам легше далі навчатися. Уявіть собі лабіринт, да, якийсь ось такий, от я ж, до речі, художник в 45-му поколінні, я не знаю, чи я вже казав, напевно так, але скажу про це ще раз. Я ось тут красивий такий лабіринт для вас намалюю, ось такий от, щоб він був. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Окей, добре. Як з нього вийти? Та просто йдеш, тикаєшся в стіну, не туди. Тикаєшся в стіну, не туди. Оп, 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 о, стіна, ні, туди. А, ну, ні, тут, а, як, та, блін, тут закрито. Куди, блін, тут нема виходу, тут нема виходу, тут нема виходу. А, ось він. Якщо б ви в перший раз, тикнувшись в стіну, подумали, що далі йти не треба, ви б ніколи з нього не вийшли. Розумієте? Ми ніколи в житті не можемо написати навіть літеру вперше. Коли, да, прописи, пам'ятаєте, були в школі? А, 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 Р, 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 П, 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 П. Багаторазове повторення. І ця частина шляху завжди буде з помилками. Ми завжди будемо не так щось казати на початку. Навіть потім, я до сих пір помиляюся іноді, я просто рідше це роблю. І відношусь до цього легко. Ну, неправильно сказав, окей, без проблем. І ви повинні зрозуміти одну головну річ. Нас вчить не стільки теорія, яку я вам розповідаю, уроки тут на Ютубі або на курсі в мене розповідаю, як правильно використовувати, скільки вас вчать помилки. Саме ось цей шлях, коли ми І збалансували в результат. Але ось цю частину шляху все одно потрібно пройти. Помилки нас вчать більше, ніж будь-яка теорія. Люди, які вперше приїжджають без знання мови в Америку, там, в Канаду, в Великобританію, в Австралію, вони починають якось криво косо щось розмовляти десь жестами, десь словами, like this, you know. Але вони досягають своєї мети. І чим більше вони спілкуються так, тим легше їм потім спілкуватися. Тому що вони наробили купу помилок, отримали ось такий здоровенний досвід. І тепер вони можуть це робити без проблем. Це як на велосипеді. Ви в перший раз впали, другий раз впали, третій раз оп, спіймали баланс, четвертий впали, п'ятий оп, спіймали баланс, оп, спіймали і поїхали прямо. Розумієте? З першого разу нічого не виходить. Але якщо ви чекали якоїсь моєї авторитетної думки та авторитетного дозволення, то ж слухайте, будь ласка, Юлія і всі інші. Я особисто вам і всім іншим, хто це зараз дивиться. Я вам дозволяю помилятися. Я, по-перше, дозволяю вам використовувати неправильні форми часів, ну, наприклад, present simple замість present continuous, або past simple замість present perfect. Я дозволяю, ви можете це робити без проблем. Також ви можете розмовляти з суперсильним акцентом. Like this, you know, okay? You can speak like this and this is okay. Я також вам дозволяю неправильно вимовляти слова. Наприклад, замість mind сказати mind. Mind. Окей, без проблем, кажіть, я вам це дозволяю використовувати неправильні форми дієслів, не ті слова, неправильний переклад, все дозволяю вам робити неправильно. Знаєте чому? Тому що я хочу, щоб у вас був прогрес. Тому що якщо ви не будете помилятися, ви віддаляєте від себе цей прогрес ще далі. І ще далі, і ще, і он аж туди кудись. В мене дошки не вистачає. Чим менше ви помиляєтесь, тим гірше ви розмовляєте англійською мовою. А як вам така думка? Візьміть це собі за базис. З вас ніхто не сміється, про вас ніхто погано не думає. Це тут живе, в вашій голові. Ви думаєте, що на вас якось подивляться. Забийте, розмовляйте як можете. А із часом будете розмовляти правильно, але цю частину шляху вам прийдеться пройти. Хочете ви цього або ні. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки, якщо вам подобаються мої відоси, і приходьте на мій безкоштовний онлайн-урок. Якщо вам потрібні поради, лайфхаки по вивченню англійської, хочете зі мною ближче познайомитися, посилання в описі під цим відео, і побачимося на наступних заняттях.